Добрий день, шановні читачі! Починаємо знайомство з неймовірно цікавою, повчальною, фантастичною повістю Кристіне Нестлінгер «Конрад або Дитина з бляшанки». З вами Ольга Віталіївна. Кристіне Нестлінгер – видатна австрійська письменниця, автор більш ніж 100 книг для дітей та підлітків, лауреат більш ніж 30 літературних премій. Серед її нагород медаль імені Ганса Крістіана Андерсена та премія імені Астрід Ліндгрен. Твори письменниці перекладені 38 мовами, у тому числі українською. Майбутня письменниця народилася в столиці Австрії Вені, де й закінчила середню школу. Оскільки Кристіна любила і вміла добре малювати, вона вступила до Віденської академії мистецтв. Після закінчення навчального закладу ілюструвала книжки для дорослих. Але улюблену роботу довелося відкласти. Нестлінгер вийшла заміж, народила двох доньок. Щоб розважати дівчат, Нестлінгер стала малювати для них картинки про Фредеріку, неслухняну дівчину з червоним волоссям, і вигадувати про неї кумедні історії. Коли доньки підросли, Кристіна захотіла записати все, що вона вигадала. Так, 1970 року з'явився рукопис повісті «Рудоволоса Фредеріка». Видавництво зразу його опублікувало. Книга дуже сподобалась читачам. Нестлінгер вирішила зайнятися письменницькою діяльністю. Літературна робота захопила її, поглинула. Іноді жінка писала по 10 годин на день. З-під її пера виходили вірші, оповідання для найменших, детективи, фантастичні повісті, літературні казки. Також Нестлінгер працювала на телебаченні, радіо та у газетах. Герої книг письменниці – пересічні сучасні діти й дорослі, не ідеальні, не впевнені у собі, які помиляються, живуть звичайним життям з його радощами і негараздами. У своїх книгах Нестлінгер звертається і до дітей, і до дорослих. Письменниця вважає, що в проблемах дітей більше винні дорослі, нервові матері, безпорадні татусі, завжди зайняті роботою, вчителі. Найбільше їй не до душі дорослі, які забули своє дитинство.
Нестлінгер згадувала, що сама була неорганізованою і буйною дитиною, викидала книги для зразкових дівчаток. Вигадувала свої власні історії про Конрада, дитину з консервної бляшанки, або про Хюго, дитину, яка не хотіла дорослішати. Українською мовою у видавництві «Теза» вийшли такі твори письменниці: «Маргаритко, моя квітко», «Обзивають мене мурахоїдом», «Конрад або дитина з бляшанки», «Пес іде в світ», «Начхати нам на огіркового короля», «Гном у голові», «Летіть хрущі». Фантастична повість Крістіне Нестлінгер «Конрад або дитина з бляшанки» була написана у 1975 році. У книзі йдеться про ідеально вихованого штучно створеного хлопчика, якого в бляшанці помилково доставили жінці, і про те, як він адаптувався до звичайного життя. Можна сказати, що повість не дуже густо заселена. Дійових осіб небагато. Головний герой Конрад, йому 7 років. Пані Берті Бартолотті, жінка, яка стала мамою Конрада, пан Егон, аптекар, чоловік, який став батьком Конрада, та дівчинка Кіті, подруга головного героя. Хай вас, шановні читачі, не бентежить той факт, що головному герою тільки 7 років. Він стикається з проблемами, типовими для кожного школяра. Читайте повість. Вона цікава і повчальна одночасно. Збагатить вас новим життєвим досвідом. Дякую за увагу, любі друзі. До нової зустрічі!